Оцей пакет, що там, бачите, лежить, уявіть собі, що це подразник, що це собака, голуб, кошка і так далі. І от у вас є собака. У мене нема повідка, ну як є, Єва забрала, я буду отак. Дивіться. От якщо ви ходите, да, з вашою собакою туди-сюди, і ваша собака починає на голуба реагувати, тягнути, в цей момент ви можете відтягнути його, потім стати між подразником, отак, і сказати, да, тримаючи його за ошейник, за повідок, сказати йому "ні, ні", піти на нього тілом отак, штовхнути, і знову сказати "ні". Да? Тут ви можете і хлопнути, і дістати щось кинути, але в кінці ви потримаєте 3 секунди за повідочок, да, нерухомо, стоячи над собакою, і кажете "ні". І далі, якщо собака починає тягнути і так далі, ви просто тягнете його і кажете "пішли, пішли". І йдете далі, да? Пройшли, тут же повертаєтесь через деякий час. І якщо собака опять туди тягне, ви кажете, ви можете, якщо він тягне отуди, да, ви можете його не відтягувати, ви можете забіжати до нього, да, отак. Сказати ні, да? Можна і відтягнути його подалі від подразника, да? І тут потім стати між ним і сказати ні. Можна взагалі його відтягнути на метрів 50 і там ругати. Я вам це теж розказував. От, далі. Якщо він тягне до подразника, да, і ви тут стоїте, можна взяти щось м'якеньке і кинути йому по дупці. Да, це буде теж дуже добре. Або просто створити звук. Але пам'ятайте, що краще все-таки отак забігати, казати ні, да, штовхати його отак, хлопати, топати і стояти нерухомо, застивати. Це найкращий варіант. Все, йди.